У нас з дитинства стоїть заборона на щастя. Нам з дитинства заборонили бути самими собою, бути щасливими. Подивіться на малесеньких дітей, які приходять в цей світ, як вони граються, як вони вивчають своє тіло, як вони щиро посміхаються, як вони дбають про себе, бо коли щось хочуть, вимагають, поки не отримають. А подивіться на дітей у 7 років, у їхні потухші очі. Щось відбувається з дитиною за такий короткий час. Чому дітки так швидко змінюються, або ж замикаються в собі, або ж взагалі не хочуть розмовляти зі своїми батьками, завжди сваряться, не реагують на їхні зауваження? Тому що ми самі їх ламаємо з маленьку. Забороняємо їм, порівнюємо їх, змаленьку віддаємо в дитячий садок, в чужі руки, і дитина думає, що її кинули, що вибрали не її. І це сказується в подальшому на її життя, на її щастя. Коли відправляємо в школу, діти 40 хвилин сидять нерухомо, слухають уважно вчительку і навіть в туалет вийти не можуть, поки їм не дозволять. Тобто елементарне дитина не може зробити тоді, коли хоче.